Всім привіт, ми Юра, ви на каналі Юрші дев'ять, і сьогодні ми знаходимося в Car Simulator два. Як я думаю, по назві по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми купимо нову машину під назвою Ford G T. Я вже підготував для неї місце, от вона тут буде стояти. Тут колись стояла машина за крипту, вона була найдорожча, це була найдорожча машина за крипту, яку я назбирав. Ну і тепер буде стояти тут машина, яка трохи дешевша за криптою. Я думаю, вона сюди ідеально впишеться. Ну, поки що ще не впишеться, коли ми її купимо, а цей, я її потім трохи протюнінгую, типу під стилю цього чорно-червоного. Ну тут гелік теж, в принципі, не такий, і цей це ши- гелік шість на шість теж не такий, але все рівно вони сюди підходять. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, що сьогодні ми її купимо і е, сюди поставимо. Давайте ми сядемо в Урус, будемо їхати сьогодні на Урусі. В принципі, погнали. Так, у нас ще там поліція, а в мене мигалок нема, тому нам треба буде їхати акуратно. Так, не спішити, головне. Ну, поворотники, я думаю, зараз, хоча давайте включимо на всяк випадок. Пам, все, тепер поїхали. Так, нам треба е, швидкість максимально таку, яку зараз можна, поки в- біля тебе поліція. Так, газуємо. Так, сімдесят, в принципі, нормально, можемо зараз, все, ми, в принципі, виїхали з кола, імба, але в нас червоний колір, значить, зараз е, чекаємо чи червоне світло. І я став не в ту лінію, але вже, ладно, нічого страшного. Почекаємо чуть, потім зразу ви, ви, вирулю. Так, чекаємо. Я надіюсь, що довго чекати не прийдеться, мені здається, що вони вже тут давно стоять. Але, блін, мене поліція доганяє, до речі. <laughs> Це погано. А, все, жовте, давай, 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 зелене, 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 давай, давай, все. Є зелене, газуємо, опа, акуратно, акуратно, в аварії не попадаємо. І все, майже виїхали, в принципі, нормально. Ну, цей автосалон знаходиться на середньому острові. О, все, ми вже виїхали з поліції, навіть не замітив. І, в принципі, нам лишається чуть, ми вже його бачимо, ви вже бачите його, до речі, на своїх екранах. Так, акуратно в сто. Е, і так, тут у нас світлофор не працює, це добре для мене, не треба стояти лишній раз. І завертаємо сюди, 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 сюди. Все, паркуємося, виключаємо машину. І, е, в принципі, в... ой, чекайте, я не то, <laughs> я не ту кнопку нажав. І виходимо. Во, нарешті з'явився цей чоловічок. Все, от зараз вам покажу, як ця машина виглядає. Вона, звісно, що в грі називається по-іншому. Е, от оця от машина, вона тут називається потужність, але насправді, ну, як я думаю, вона дуже схожа на Ford G T, тому мені здається, що це вона. Ну, якщо я помиляюсь, то напишіть в коментарях. Вона коштує зараз двісті двадцять п'ять тисяч е, цієї валюти, криптовалюти, чи як вона там, ну, крипти, коротше. Ну, отак от вона виглядає, давайте ми зараз на неї подивимось, тут такий маленький е, цей, ну це спорткар, тому тут маленький, е, як він називається? Е, я вже забув, маленький капот, от двері, тут а, люк, до речі, отак от, ну, в принципі, нічого странного не виглядає, хоча б. О, до речі, я навіть не знав, тут спойлер те піднімається на кнопку. Цікаво, в машині буде кнопка, щоб, типу, підняти спойлер чи ні? Е, багажник у нас тут, тут, ну, тут багажника толком немає, оця от маленька дірка, це, можна сказати, навіть не багажник. Ну, і з цієї сторони у нас тут от нічого цікавого нема. Я би ще думав, що це оце бачок, але ні. Е, сісти я, до речі, можу зараз? О, сісти можна. В принципі, з салону вона мені подобається, тому вже. Е, ой, тихо, вже нормально.
Давайте ми закриваємо двері і, в принципі, її. А, я чого я не можу закрити? Ладно. Отак от ми її, в принципі, зараз купимо через три, два, один. Пам! Все, автомобіль куплений, мінус двадцять п'ять тисяч, сісти за руль. Звісно, що сісти. Так, е, давай, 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 грузися. Опа, чи тільки вона зразу у нас без бензину, нічого страшного, ми її заправляємо, і вона вже з бензином. Е, Так, ну вже мені вона з салону подобається. Тут, до речі, на моніторі оцьому, туди музику включати, пише е, година сім двадцять шість, хоча в мене зараз е, сім тридцять приблизно. Ладно, ну, в принципі, вона супер класно виглядає, мені подобається. Цікаво, до речі, чи розробники додадуть таку можливість, щоб міняти можна було салон. Ну, навіть якщо не можна буде, все рівно в неї салон класний. Давайте ми зараз їдемо біля майстерні, е, подивимося її швидкість. Там у мене є одна дорога, на якій я завжди провіряю швидкість. І, е, ну, скільки вона розганяється до одного фотоапарата, там, де, типу, фоткає тебе. І е, потім подивимось після прокачки, я її трохи прокачаю, куди ти преш, блін, а що не бачу, я їду. Ай, ладно. У мене тут номери, що стоять, в принципі, не мої, можна зараз їхати і на червоні. Навіть якщо вріжуться, я, в принципі, <laughs> не бідний, можу собі дозволити, якщо купити, відремонтувати. Тихо, нормально. Так, чуть мене щось підлагує, таке враження, але руль тут, звісно, странненько виглядає, але якби він був круглий, то я б не бачив просто половину свого дзеркала. Так, ми зараз їдемо от сюди, до цієї будівлі. Давайте я зараз тако приключу. Ой-ой-ой, як вона виглядає. А спойлер, що, типу, коли я газую, чи що він піднімається? Ну, ладно, потім якось це провіримо. Так, назад зараз. Зараз назад. Опа, от сюди. Ні, не сюди. Ні, зараз ми їдемо от сюди. От. І отак от назад. Опа, отак от. І тепер газуємо. Зразу газуємо, подивимося, скільки. Блін, я чуть я що не так їду. Ну ладно. Подивимося, чи зможемо, скільки ми наберемо. сто сімдесят вісім кілометрів за годину. Окей, а що у нас спойлер піднімається, поки ми десь, напевне, вище ста кілометрів їдемо. Ну, нічого, все рівно, прикольно. Так, давайте ми зараз, значить, сюди заїжджаємо. сто сімдесят вісім, треба запам'ятати. Ну, якщо я забуду, то ви можете вже потім на відео самі побачити. Так. Ну, давайте ми поміняємо перші номера. Номера давайте ми поставимо. Давайте номера отакі от ми поставимо. Е, номера у нас будуть. Хоча ні, зараз я номера не буду міняти. О, до речі, давайте поки що пусті поставимо чисто, а потім я якісь поставлю вже. Е, мигалки теж поки що не будемо. Давайте ми поставимо. Ну, оці от штуки їм прокачаємо тільки за ці. Як вона називається? За. О, що такі дорогі? За оці от е, креслення я прокачувати не буду. В неї, до речі, зараз рейтинг. Е, дев... Скільки в неї? дев'ятсот шістдесят сім. Подивимось, скільки в мене зараз буде рейтинг, коли її вже прокачаю. Я надіюсь, що в мене тут дуже багато грошей не вилиться, тому що скоро має вийти обнова. Я точно не знаю коли, але має вийти обнова, де додаються Mercedes Maybach, це буде тепер нова найдорожча тачка. Нова е, цей вілла, ну то не вілла, то квартира, але все рівно.
Я її хочу купити, і вона дуже дорога, мені треба, щоб мені грошей вистачило. І ще хочу Mercedes Maybach прокачати, там, до речі, такий спойлер. Так, тепер ми сюди, тут прокачуємо, це вроді свічка, як я, якщо я не помиляюся. Так, тепер сюди. Тут наш рейтинг, до речі, тисяча шістдесят два. Так, в мене, блін, в мене ще досі чотири лями, але, в принципі, я спокійний. Так, дванадцять, двадцять два. Ой, а що так багато? шістдесят тисяч, нічого собі. Я от забув подивитися, які в мене, скільки в мене було грошей до того, як я почав прокачувати. Ну, ви можете, в принципі, перемотати чуть відео і побачити. А я так зараз не можу. Так, п'ять чотириста, дев'ять сімсот, п'ятнадцять тисяч і двадцять тисяч шістсот пам. Ми в чотири лями вклали, ну, мається на увазі до чотирьох лямів ми змогли прокачати. І у нас рейтинг зараз тисяча триста вісімдесят, нічого собі. Ну тут ми, в принципі, вроді все. Ну я б її ще, звісно, а вона прям у нас низька, капець, а я таку низьку не хочу. Я розумію, це спорткар, але... А як вона, до речі, виглядає в максималках? Ні, вона странно дуже виглядає. Давайте ми от, ну хоча б, ну якось отако зробимо, бо вона занадто низька. А, ну я десь, напевне, рівно приблизно. Я приблизно рівно зробив. А, ні, чуть вище, мені здається, задній треба. От так от. Ну, отак от нам буде виглядати поліпше. Ну, я не знаю, чи по красоті буде ліпше, але мені буде на ній зручніше їхати. Все, е, при... ні, я там ззаді, конечно, чуть вище, ну нічого страшного. Так, е, диски ми міняти не будемо, на, цей, на, ній, на ній ці добре сидять. Тому зараз поїхали, провіримо першу швидкість. Ну, куди ти врізаєшся, йо-моє, що не бачу, я їду тут. Во, о, тепер я вже бачу, як вона швидко розганяється, зразу ми хоча мало проїхали. Так, спойлер, до речі, зразу відкрився. Я щось не можу ніяк замітити цей момент, коли він починає відкриватися. Ну, мені здається, на сто кілометрів. Так, давайте через три, два, один, газуємо. Я, до речі, вже на ній один кілометр проїхав. Тоді було сто сімдесят вісім, якщо я не помиляюсь. Ну, зараз вже набагато більше. Зараз двісті дванадцять, нічого собі. Ми летимо, капець. Давайте ми зараз розвернемося акуратно. Опа. О, до речі, на ній дріфт режим, це добре. Давайте чуть подріфтимо. Я, звісно, не вмію дріфтити на дорозі, ну, але чуть-чуть вмію на порші. А, вже в дерево чуть не зловили. Е, так от, отак от, на цій дорозі, в принципі, більше місця, але все рівно, мені замало його. Отак от, все, заїжджаємо в цю нашу, е, як вона називається, до речі, ну, коротше, майстерня. Тут пише, ну, буде майстерня. Так, заходимо тут, е, тут, тут, що, що мені сюди треба? Ну, золотий колір я купляти не буду, я може якось потім, е, поки що зараз, на що зараз дивимося? Зараз дивимося на, а що навіть зараз дивимося? Ну, давайте перше з тоніровки почнемо. Максимум чорна, щоб у нас було, ні, давайте чуть ми зробимо посвітліше. Хоча я все рівно нічого не бачу. Ну, а де? Ну, оцей от момент, напевно, десь отако треба буде. три ка. Далі ми беремо, значить, що? Далі диски, колір дисків я не знаю, давайте перше машину перефарбуємо. Поки що давайте, може, в чорний попробуємо. Давайте подивимося, як вона виглядає в цьому матовому кольорі, чи що це за колір? Да, скоріше матовий.
Ну, вона, в принципі, класна, до речі, але я не знаю. А ну давайте подивимося оцей за сімнадцять ка. А чор... До речі, оцей вже поприкольніше. Давайте ми його купляємо за сімнадцять ка. І, до речі, ми в чотири ляма не вклалися. Прийдеться мені знову буде збирати. Так, ну і диски можна. Я б диски зробив, якщо чесно, якісь. Ну, вони стоять біля, я б їх зробив якихось. Якихось. Ну вони. Так машина буде взагалі незамітна, я б зробив їх. О, такими срібними, в принципі, мені здається, непогано буде. Чи можна якісь. М-м- Ні, давайте ми зробимо ці от срібні, вона, в принципі, так непогано виглядає. І давайте тепер перейдемо до наклейки. Я вирішив, що все-таки давайте в цьому відео ми попробуємо зробити щось, щось класне. Ну, давайте стандарт, поки що, як в мене на багатьох машинах, хоча я не пам'ятаю, чи в мене на багатьох, але на одній в мене на Урусі точно є. Так, червона, е, стоп, а, червона мені треба, мені видно. Ой-ой-ой, я навіть толком не бачу її, це що таке? Ну давайте ми якусь оцю от штуку покладемо. Тільки я її все рівно не бачу. Давайте ми поки що поставимо бі... А що її так не видно, я не розумію. Напевно, через те, що це такий колір машини і погано. Ну ладно. Раз такий колір поганий, то поки що ми лишимо тако. Ну, а я потім вже, щоб ви не прищурювалися і не дивилися так, я потім вже зроблю це не на відео. Ну і потім якось покажу вам, коли вже буде ще одне відео по Car Simulator. Во, так от вообще крутецько чорна, отака от машина класна в нас. Давайте ми їдемо, значить, в аеропорт, подивимось від одної стінки до... Чи ще від одного паркана... Блін, вже влетів. Від одного паркана до іншого, подивимося, скільки ми наберемо, яку швидкість. Може, я навіть на ній буду робити перегон, щоб заробляти цю крипту. Так, ну червоний нам все рівно. І зараз ми давайте просто... Ой, тихо. Отак от зараз просто беремо і газ в підлогу, просто бам. До речі, так, скоріше він на сто кілометрів раз вилітає. Я вже, я вже який раз це кажу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, я думав, в міліметрах пролетимо. Ну, нічого страшного. Газуємо. Блін, а що я так... Ні, треба... А що я їду по зустрічній взагалі? Ой. Блін, ну, на... ну треба було тебе тут мигалки треба було поставити. Ладно. Але мигалки дорогі, тому... А чого? Е, ні! Ні, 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 ні. Ні, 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 мені такого не треба. Я не хочу, щоб вона зараз ще попала в цю, е, на штрафстоянку. Ні, ні, ні. А тут ще один коп. Тут ще один коп, тихо, я не зачіпаю його, будь ласка. Фух, я його не зачепив. двадцять одна секунда, ай-яй-яй. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, е, заднім ходом газуємо прямо, прямо. А де він? Мені цікаво, де він, тільки я не буду дивитися, не буду дивитися, но мені здається, що він вже нас не дожене, то можна отак от. Вяу, і отак от все, розвернулося. Ну, звісно, не сильно, але розвернулося нормально. І, блін, він нам просто не дав... Куди я заїхав? Йоли-пали. Він нам просто не дав заїхати нормально. І я перевернувся. Ммм, тільки купив машину, зразу попав в аварію. Так, ладно. Їдемо, до речі, сюди і в аеропорт нам ніяк не дадуть заїхати, то перевертаюсь, то поліція. А що я так дрівчу? Алло. Е, потравіть, що не можу їхати. Опа, давай, давай, газ, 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 газ. Ой, тихо, тут зараз треба перетормозити.
Бо тут зараз буде такий поворот небезпечний, що можна під міст вилетіти. Так, я, до речі, бачу каністру з бензином, а це класно. Це класно. Бам! Все, нормально, заїжджаємо сюди по каністру. І тепер газуємо, газуємо сюди. Ну і все, ми вже майже в аеропорту, тільки мене щось... з- А чого вона така дріфтова, я не розумію. Давайте попробуємо д- дріфт режимом. Отак от і оба, оба, боком, боком, отак от тільки зараз збиваються фішки. Ой-ой-ой, як вона йде класно, нічого собі. Давайте, опа, опа, опа. Оце я нормально так дріфчу на ній. Ну от кажу, мені треба просто більше місця, я більш-менш на, ну, на рівень новачка точно дріфчу. Так, е, назад, оп, все, головне, що ми не зламали цей е, паркан. І давайте через три, два, один, газуємо, бам-бам-бам, газ в підлогу. І дивимося. Ну мені здається, давайте ставимо свої ставки. Е, ко- Цей, як ви думаєте, скільки вона зараз заїде? Зупиняйте відео і пишіть в коментарях. А я думаю, що вона десь буде, ну, триста п'ятдесят ма- максимум. Скільки? Скільки? триста вісімдесят один, я, до речі, не зламав паркан, ну це добре. триста вісімдесят один, це непогано, у мене вроді ламба менше є, хоча я не пам'ятаю, вроді ламба у мене чотириста, а ламба Урус у мене їде е, десь, е, ну, триста з чимось я її точно розганяв, поки грав на перегонах. Ну, о, до речі, давайте пробуємо її в дріфт режимі, цікаво, як вона буде. Блін, не вийшло. Як вона буде виглядати? Чи вже напевно. Ладно, це вже може якихось інших відео. А поки що ми, в принципі, поки я буду їхати додому, я вже закінчу відео. Ну, хоча можна навіть зараз закінчити, тому кому воно сподобалося, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Юра, ви були на каналі Юрші дев'ять. Всім пока-пока!